Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео ми поговоримо про Plusquamperfekt. Зараз на курсах ми проходимо цю тему, і багато моїх учнів не розуміють, особливо коли чують слово Plusquamperfekt, їм вже страшно. Отож, пояснюю. Якщо ви розібралися з перфектом і претерітом, то Plusquamperfekt вам буде дуже легкий. Ми поговоримо про утворення, використання, вживання і дослухайте обов'язково це відео до кінця, тому що я розкажу цікавий факт про Plusquamperfekt. Утворення. Для того, щоб утворити Plusquamperfekt, ми будемо замість haben і sein, так як в перфекті, використовувати hatten і waren. Дуже легко. Hatten і waren плюс Partizip 2. Ich habe gekocht, ich hatte gekocht. Ich bin gefahren, ich war gefahren. Ich habe gegessen, ich hatte gegessen. І так далі. Як же ми використовуємо? Використовуємо ми, коли у нас йде мова про дві події в минулому часі. Щось сталося, ви про щось розповідаєте зазвичай, та? І у вас було дві події в якихось минулому часі, і одна з них, яка була старіша, яка була раніше попередньої події, буде саме в Plusquamperfekt утворюватись саме за таким способом. Hatten і waren плюс Partizip 2. Давайте наприклад. Так, у нас є буде два речення. Ich bin in Berlin, наприклад, одне речення. Це буде теперішній час. Ich bin in Berlin. Ich kaufe eine Tasche. Ich kaufe eine Tasche, ich bin in Berlin. Теперішній час. Утворимо з нього перфект, звичайний перфект, для того, щоб ви також розуміли. Ich bin in Berlin gewesen. Ich bin in Berlin gewesen. Так? І ich habe eine Tasche gekauft. Зрозуміло. Перфект і тут перфект. Наступне ми можемо утворити також претеритум. Ich war in Berlin і ich kaufte eine Tasche. Ich war in Berlin, ich kaufte eine Tasche. І наступне ми вже утворимо Plusquamperfekt з обох цих речень. Ich war in Berlin gewesen і ich hatte eine Tasche gekauft. Тепер створимо з цих двох речень Plusquamperfekt. Значить, уявимо, що я була в Берліні і купила сумку. Але спочатку я купила сумку, а потім я була в Берліні. Ich hatte eine Tasche gekauft.
Ich bin in Berlin gewesen. Так, ну це якщо буде рівень А1, і ми так будемо говорити. Зазвичай Plusquamperfekt утворюється за допомогою таких слів, як після того, як, або перед тим, як. Після того, як я була в Берліні, купила я сумку, або після того, як я купила сумку, була я в Берліні. І німецькою мовою це буде nachdem, після того, як. І тут у нас буде зворотній порядок слів. Або bevor, перед тим як. Перед тим, як я була в Берліні, купила я сумку. Так? І давайте ж спробуємо створити. Nachdem ich eine Tasche gekauft hatte, після того, як я купила сумку, далі ставиться кома і речення починається з дієслова. Bin ich in Berlin gewesen. Була я в Берліні. І друга частина цього речення буде в перфекті, або можна також в претеритум. War ich in Berlin. Nachdem ich eine Tasche gekauft hatte, war ich in Berlin. Після того, як я купила сумку, була я в Берліні. Саме в такому, отак використовується і утворюється, так? Тому що просто окремими реченнями в житті воно не використовується. Воно зазвичай використовується, коли ми щось розповідаємо після того, як, перед тим як. Давайте спробуємо перед тим як. Bevor. І також буде зворотній порядок слів. Bevor ich in Berlin gewesen bin, hatte ich eine Tasche gekauft. Bevor ich in Berlin gewesen bin, bevor ich in Berlin gewesen bin, ця частина буде в перфекті. Hatte ich eine Tasche gekauft. Hatte ich eine Tasche gekauft. Так? Bevor в нас, коли ми розпочинаємо речення з bevor, також буде зворотній порядок слів, і далі ставиться кома, і також речення буде починатися з дієслова. Hatte ich eine Tasche gekauft. Дуже легко. Вам треба запам'ятати nachdem і bevor. Дуже часто використовується, що дві події, одна з яких буде в минулому часі, дві події в минулому часі, і та подія, яка була раніше, буде в плюсквамперфекті, інша буде в перфекті або в претеритум. І в кінці обіцяла я вам розказати щось цікаве. <clears throat> Німці навіть просто можуть використати Plusquamperfekt в розмовній мові, коли вони скажуть, що вони просто були в Берліні. Це такі регіональні особливості, ви можете почути, вони можуть сказати Ich war in Frankfurt, ich war in Frankfurt. Я була у Франкфурті. Можу сказати Ich bin in Frankfurt gewesen. Або ж можу сказати Ich war in Frankfurt gewesen. Ich war in Frankfurt gewesen.
Просто в розмовній мові використовуючи просто Plusquamperfekt. Саме в таких реченнях, коли вони десь були, можуть так використати. Ніколи не питайте їх, чому вони там використали вакуум, чому більше, вони вам пояснили різницю між цими всіма граматичними формами, тому що насправді їм дуже важко це пояснити. Та? І вони просто розмовляють німецькою мовою, так як ми українською, і це знають. Та? Ви можете дуже часто чути Plusquamperfekt в розмовній мові через hatte і через waren, тому що дуже часто люди розповідають про якісь минулі події. Це все, що я хотіла вам розказати. Надіюся, моє пояснення було вам корисне. Якщо було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях якесь речення в Plusquamperfekt, та? То два речення в Plusquamperfekt. Я за можливості перевірю. І які теми ви б хотіли, які вам є теми складні, і ви хотіли почути, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я також буду створювати такі маленькі відеопояснення. Почуємось в наступних відео.